Ісус взяв Петра Якова та Яна, брата його, і вивів їх на висок угородних і преобразився перед Ними. Коли хочеш, зробимо тут три намети один тобі, Мой один і один і лі. Поки він говорив, це ясна хмара оцінила їх, і ось голос з хмари говорить, це є син мій улюблений, в якому моє благовіня, його слухайте». і почувши обчинників, палиниці, дуже полякались. Але Ісус підійшов, доторкнувся до них і сказав і не бійтеся». Звівши ж очі, вони свої, вони нікого не побачили, тільки одного Ісуса. І коли вони сходили, згори, Ісус наказав їм: нікому не говоріть про це ведіння, доки Сінький не воскресне смерть.